Дорогі жінки, чоловіки і наші найкращі хлопці, які нас захищають. Даю вам обережок, який читайте кожен день. Це оберег мого діда із магії. От книги. Я їх відкрити не можу, бо це тільки мені підвласно, бо він мені їх передав. Його нема вже, він покійний, но дав мені силу, дав добро, щоб я допомагала людям. Даю вам обережок. Утром встали, засвітили любу свічечку, яка у вас є, і читайте. От моя свічка від негатива. Це я її роблю. Од ворога, од напасника, од ворога, од напасника, збережи рабу. І своє ім'я говорите. І читайте. Я така-то така, на своє називайте ім'я. Я болящая, я боящая, я скорбящая, ночами не спящая, колени преклонила, избавления просила. Ти, враже, ворожина, хвороба, уйди од мого порога, подальше на дорогу. От кого ти прийшов, туди й зайди. От кого ти прийшов, і туди вернися. К тому і йди, щоби виновним ти був, щоб тобі не моглося, не їлось, не пилося, не спалося. Пусть виновний ти у мені, у моєму горі, в моїй кручині, в порчі, так же страждав, силою своєю отнині і вовеки до мене, і своє ім'я, потеряв замок, ключ. Після цього вийдіть із дому на перекресточок і киньте монетку. Це вам буде мощний ОБЕРІГ від війни, від напасті, від ворожого діла, від кулі. Підписуйтесь на мій TikTok, буде багато цікавих відео. І даю вам свій телеграм, нік в цьому відео, щоб ви до мене зверталися особисто.